Що стосується міста, я думаю, що запитань багато, але я б хотів звернути на три складові, які, в принципі, Іван Миколайович озвучив в загальному всі проблеми. <clears throat> Але це, я думаю, що перше, на що нам потрібно звернути увагу, це реформа культури, яка у нас чомусь на останньому місці завжди знаходиться. Так? Це перше питання. Друге питання – це туризм, який має, мабуть, в собі дві складові – це культура і бізнес. І останнє питання – це житлово-комунальне господарство. По останньому питанню, я думаю, що ми можемо довго дискутувати, і ми будемо ще з вами зустрічатися. І я готовий вам довести до того, що потрібно сьогодні зробити в цьому направленні. Дороги, мабуть, розпочати треба з доріг також, тому що все починається з доріг і так далі. Це основні три моменти, які я сьогодні бачу. І надалі наша команда має свої пропозиції, ми з ними будемо рухатись вперед. Дякую.
Будь ласка, ще запитання? Якщо запитань більше нема в загальному, то можна переходити до конкретики. Будь ласка, кандидати готові до спілкування.